Саламчик, бро. Я зараз максимально впевнений, що ви задаєтесь питанням Fortis де Arizona ар пі. Arizona ар пі нікуди не дінеться з мого каналу, відеоролики як виходили, так і будуть виходити. Просто захотілося щось попробувати нове, і я думаю, ви мене підтримаєте в цьому. Ласкаво просимо. У нас є можливість, в принципі, зареєструватись і авторизуватись. Звісно, ми реєструємось. Так, нажимаю зареєструватись, після чого виберіть ім'я, прізвище і дату народження. Так, ну що ж, я вибрав ім'я Віталя і прізвище Fortis. День народження двадцять третього, місяць нуль третій і двохтисячний рік. Тобто, виходить, мені зараз двадцять три роки. Тепер ми вибираємо скін і, в принципі, тут скіни не дуже на початку. Давайте виберемо ось цього бородатого мужика. Так, після чого нам потрібно ввести пошту, пароль і пароль. Ясно, зараз розберемось. Я зареєструвався і в мене є три пропозиції. І, скоріш за все, я виберу ось цю, тому що тут платять, як ви бачите, п'ятдесят дві тисячі гривень і вісімсот EXP. Тут, наскільки я зрозумів, мені прийдеться пройти сюжетну лінію, за яку ми получимо гроші, і загалом ознайомимося з сервером. О, непогано досить, озвучка мені досить подобається. Ні, ну слухайте, досить непогано, навіть гелик на задньому фоні стоїть і він досить гарно виглядав. Наше перше завдання — це загалом відправитись і купити сім-карту. Тим часом ми підбігаємо вже до Київстару. У нас тут є якісь номера, ніхрена собі вони коштують. Заходимо в звичайні номера і купуємо за тисячу гривень, я в шоці. Номер телефону є, і тепер ми можемо відправлятись назад. Так, ми вже стоїмо біля гелика, і бляха, ну гелик дуже гарно виглядає з тою графікою. В принципі, подивіться, як він світиться. Вообще пушка гонка. Давайте сідаємо в нього. Так, ми зараз приїжджаємо біля отакого ка пе пе, і бляха, ну досить гарно пророблено. Тим часом ми вже приїхали на місце призначення, і як ви бачите, я вже на місці. І тут у нас стоїть Майкл, ну хоча це по факту Нестор. Так, нам зараз потрібно відправитись в автошколу і, в принципі, получити права. І в нашого Нестора просто подивіться, яка яхта. Сідаємо в автомобіль та відправляємось в автошколу. Нажимаємо Tab, нам потрібно завести двигун, після чого пристебнути ремень безпеки. І, а що далі? Чекайте. А, фари треба включити, вона щось не газує. Так, тепер головне, напевно, здати правильно правила дорожнього руху, чи тут немає значення. Так, успішно іспит зданий, і тепер я підходжу, виходить, до Нестора. Так, сідаю в автомобіль. Е, давайте подивимося, що це за автомобіль. Це Lamborghini, нічого собі. Ви випустили ключі з автомобіля. А, чекайте, я маю забрати ключі і після чого сідати в автомобіль. Так, блокпост, треба акуратно проїхати. Ой-ой-ой, малишка боком роздає, дай Боже. Я вже хасаню, в принципі. <laughs> Я вже під'їжджаю на місце і нам потрібно розібратися з хуліганами чи з ким це. Так, сюди, на, на. Ух ти, їх двоє, бля, так нечасно. Ні, ну тут лужків, звісно, тяжко бити, вони якісь занадто жорсткі. Ух ти, що, що це було?
Що це? <laughs> Так, все, ми вбили і вирушаємо до Нестора. Давайте сідаємо в наш автомобіль. Я вже трошки навчився хасанити на тій тачці. Ой-ой-ой-ой-ой! Ух ти шо! Прикиньте, я провалив завдання і мені прийдеться знову їхати на тій машині і вбивати тих дурачків. Місію я успішно Нестора виконав, тепер я можу відкрити телефончик і хочу трошки побавитись з налаштуваннями ігри. Так, сідайте в автомобіль і автомобіль... Ой-ой-ой-ой-ой, Феррарі! Так, ми майже на місці, під'їжджаємо до Назара та виходимо з автівки. Цей кентік нас, в принципі, буде вчити, як стріляти. Ладно, вітаємо другий рівень. Оце вже класно. Каже, тримай монети, губися, я шокований. Сідай в автомобіль, автомобіль який в нас? Опа, ламба? Подивіться просто, ламба. Ого, я зрозумів, я зрозумів, де ми щойно були. Так, і я бачу, тут вже стоїть М п'ять. Дивимось, в принципі, нас бешка, як ви бачите, димиться, тому нам потрібно відправитись на парковку, чи це куди в магазин, і придбати ремкомплект. Давайте сідаємо назад в наш автомобіль, завести двигун і газуємо наверх, щоб придбати ремкомплект та бензину. Так, тим часом ми під'їжджаємо в магазин, а саме А З С двадцять чотири на сім. Ого-го. А, нам просто дається, так? Ну, ладно, я думаю, просто треба в менюшку заходити і купляти. Так, все, ми на місці, підходимо до нашої червоної кралочки. Так, нам потрібно відкрити інвентар на Q і після чого ремкомплект отак перенести. Так, а, підійдіть ближче. Окей, давайте підійдемо ближче. Ой-ой-ой-ой-ой. А ви подивіться на номера, то якогось блатного тіпа. Ну, чесно скажучи, на такій версії набагато приємніше їхати, чим на ламбі. Так, тим часом ми приїхали, місію ми виконали і ми вже біля Нестора. Так, давайте підійдемо до нього. Ой-ой-ой, Lamborghini Aventador, чи як вона називається, це просто треш. Чомусь з самого початку гри нас вже балують такими машинками. Ай-яй-яй, а що по дріфту, братва, а що по дріфту? Ой-ой-ой, що я ісполняю? Паркуємось і йдемо переодіватись. Так, ось я переодівся і е, що це за скін? Так, все, нарешті я доїхав, ми під'їжджаємо на маркер. Бляха, дуже замахався вже їздити по тим маркерам, але давайте вийдемо. О, це що, воєнкомат чи що? Все, капець, братва, мене беруть на Бахмут. Нам дали зараз завдання е, патрулювати нашу базу, яка, получається, зараз відкрита. <laughs> О, яка моделька приємна. Ось ця моделька реально приємна. Так, вбийте бандитів. А, ось вони. Ох, я їх би зараз Р П Г тут замучив. Сюда, сюда. На, тримайте. А, якісь, коротше, ложки. Так, чекайте, чекайте, бо мене зараз затлумлять. Ах ти ви шо, на, тримайте. Все. Завдання, надіюсь, виконано. Сюди припаркуйте в автомобіль. Так, місія успішно виконана і, в принципі, тепер знову нам треба підійти до Тараса. Ага, боєприпаси треба привезти. Ну, Добре. Так, ми на місці, і ось наш, в принципі, автомобіль. І тут нам потрібно буде навести боєприпасів. Так, ось наш чекпоінт, ми під'їжджаємо, чекаємо на завантаження. У нас появилось два варіанти. Якщо ви виберете цей варіант, ви продовжите шлях бандита та почнете працювати на поганих людей. Вас підготують і ви зможете вступити у справжню банду з іншими гравцями. Ви розпочнете службу З С У з іншими гравцями та справжніми командирами. Перед вами буде багато завдань, а найважливіше слухатись генерала, інакше він звільнить вас з роботи. Ну, я думаю, кращим варіантом буде стати бандитом, тому що я трошки бандит. Так, ми вже на місці, і я бачу, там стоїть Нестор і ще якийсь челік. Давайте підійдемо на місце. Ага, тобто мене зараз хочуть прибрати. Ага, тобто, ну, тіпочок мене забив. Бля, ну просто геній. Е, Місія виконана і вітаємо на Ukrainian G T A. Так, тут є банди, роботи в нас, і зараз ми знаходимось на спавні Ukrainian G T A. Перше, що хочу сказати, як ви заходите в ігру, нажимаєте F один, після чого заходите в промокод і пишете чарівний промокод fortis і получаєте просто великі бабки. А саме з цього промокоду вам дадуть десять тисяч на першому рівні, а також п'ятсот очків опиту. Давайте тим часом відкриємо F один та подивимось по навігації, що в нас тут є: державні авто, бригади, цікаві місця. Давайте подивимось, що у нас є по роботі, і по роботі в нас є автомеханік. Далі водій автобуса. Якщо ви хочете бачити продовження цієї гри, можу записати шлях, наприклад, шлях бомжа, шлях до чогось, тому обов'язково тицяйте лайк, щоб я знав, що вам подобається, тому, братва, ось так.